Кворум є?
Є.
Є. Давайте почнемо. Порядок денний голосуємо. Хто за?
За.
Ой, Оксана є, дякую, нас вже так багато. Перше питання про керівника комунального підприємства Регіональний інформаційно-комп'ютерний центр Волинської обласної ради.
Е, У зв'язку з закінченням п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року терміну дії контракту з директором комунального підприємства Регіональний інформаційно-комп'ютерний центр Волинської обласної ради Міщеряковою Світланою Степанівною, враховуючи пункт двадцять п'ять вище згаданого контракту, пропонуємо е, продовжити термін дії е, контракту з, з Міщеряковою Світланою Степанівною на п'ять років.
Так, погоджуємо.
Хто, Хто за?
За.
Дякую одноголосно. Різне.
Е, немає різного. Поки що.
У мене теж немає.
На, на, на наступне.
Пані Оксана. Немає? Тоді дякую.
Ні, нема.
До зустрічі.
Да, до зустрічі.
Побачення.
Да, до побачення.
Дякуємо, до побачення.